Вітаю, з вами автоінструктор Роман. Зараз покажу вам, як паркуватися задом. Так, обираємо місце. Он між тими машинами. <clears throat> Мені потрібно взяти дугу і під'їхати до них ось пасажирською дверкою. Буду 45 то робити. Ось під'їхав, ось ці дві машини. Далі викручую кермо ліворуч максимально, ліве дзеркало проконтролював, нема нікого. Далі мені потрібно в правому дзеркалі перекрити морду лівої машини. Ось таким от чином. І я вже навіть бачив додаткове дзеркало, тут кінчик морди. Далі задня передача. Викручую кермо. Під'їхав я приблизно на метр. Бачу, що ховається біла машина. Ось вона з'явилася. Я собі відкриваю на неї огляд. Бачу кінчик правої машини. З лівої сторони вже огляд майже відкрив. Праву сторону контролюю, ліву контролюю. Далі мені потрібно взяти візуально перпендикуляр або виставити ось ці ось відстані. Ось ці приблизно однаково. Далі рівняю кермо, затягую, контролюючи обидва дзеркали. Але морда в мене ще в ліву сторону зміщена, тобто я стою косо. Тож викручую кермо в праву сторону морда зміщена, туди ж і викручую кермо, візуально підрівняв, взяв перпендикуляр. Ось машина зліва, ось машина справа. Заїхав собі, та й все. Далі спробую ще заїхати. Он між тими двома машинами, між RAV4 і Шевролетом. Та ж сама історія. Тут вужче, тож буде набагато. Ось так ось під'їжджаю, стаю під 90 градусів до своєї бажаної парковки. Ну тут взагалі завузько, але спробую заїхати. Виставився дверкою в те місце, в яке я хочу заїхати. Далі, в лівому дзеркалі нікого немає. В правому дзеркалі перекриваю жопку лівої машини. Перекрив і вже почав навіть бачити праву машину. Далі викручую кермо, Контролюючи праве, їду, відкриваю собі огляд наліво. Це все на гальмах, без газа, дуже повільненько. Далі зазорчик зробив ось такий. Є зазор, значить, можна вирівнювати колеса. На рівних колесах бачу, що в мене тут є зазор, тож затягую своє колесо до кута правої машини. Затягнув. Далі підкручую правіше і збільшую тут зазорчик. Збільшив, зазор є. Далі вирівнюю на рівному, затягую до приблизно дзеркала. Далі ліве праве дзеркало контролюючи, підрівнююсь і заїжджаю. Ось тут завузько, завузько, я собі заїхав. Далі, куди б ще заїхати? Справа зліва контролюю. Так, ну, якщо я хочу заїхати, наприклад, задом сюди, то я взагалі ось в це місце, наприклад, да? Я проїжджаю умовно два місця, проїжджаю перше серединою стійки. Ось перше, ось вже середина другого. Задня передача, викручую кермо в сторону парковки і ховаю жопку. Можна в цьому дзеркалі продивитися, що ось вона з'являється, в лівому вона з'являється. Справа в нас взагалі пусто. Я контролюю, що відкривається огляд потихеньку, відкривається, відкривається, зазор є. Далі я просто можу візуально взяти перпендикуляр до бетонних блоків попереду. Взяв, зазор залишається і на рівному кермі собі затягую і стаю поряд з нею. Тобто контролювати, щоб в дзеркалах були зазори, не поспішати, і все вийде. Тож, пробуйте.